Усім привіт! Більшість глядачів мого каналу люблять собирати гриби. І я думаю, резонне питання, які гриби можна собирати, які не можна. Вся справа в тому, що коли ми заходимо в ліс, ми якісь гриби знаємо, якісь не знаємо. А є такі гриби, які наскільки схожі між собою, ядовиті і неядовиті, що є великий ризик помилитися і принести собі додому не тільки кишкові розлади, а й навіть летальні ісходи. Я вибрав десятку таких грибів, які не дуже токсичні, але можуть принести вам багато негараздів. Тож топ десять грибів слабоядовитих і ядовитих, які дуже схожі на їстівні гриби. Поїхали! Номер десять. Говорушка оранжева. Говорушка оранжева для недосвідченого грибника дуже схожа на лисичку. Ті, хто ніколи не стикалися з лисичкою, можуть випадково набрати цю говорушку оранжеву собі в кошик і принести додому. Що буде тоді? Останнім часом у грибних енциклопедіях пишуть, що говорушка оранжева є їстівним грибом, але із дуже слабкими смаковими характеристиками. А інші енциклопедії автори вважають, що цей гриб слабоядовитий і може викликати легкі отруєння, наприклад, блювоту, тошноту, біль в животі. Як би там не було, спори й досі йдуть, а я б не рекомендував вам собирати ці гриби через те, що гастрономічної доцільності в них немає ніякої, так як цей гриб не смачний і дуже уступає лисички по харчовим якостям, і тим не менше є великий ризик отруїтися, хоч і не сильно токсичним ядом. Будьте акуратними. Номер дев'ять. Гірчак або жовчний гриб. Гірчак хоч і не являється смертельно ядовитим, але настрій вам зіпсує точно, якщо раптом він вам попадеться в одну каструлю із білими чи підберезовиками. У нього наскільки гіркий смак, що якщо він раптом попав до вас у каструлю, то будуть гірчить усі гриби. І будуть наскільки гірчить, що у вас практично моментально включається в роботу жовчний міхур, ваші рецептори починають гірчить наскільки, що буквально вся їжа робиться для вас гіркою. Навіть ковток води для вас стає дуже гірким. Це може дестабілізувати надалі як ваш жовчний міхур, так і печінку, так і шлунок. Так що будьте обережними. Відрізнити його можна від підберезовика і білого гриба нажиманням під шляпку. Якщо під шляпкою розовіє, значить викиньте його і не думайте, який би він не був схожий на білого.
Номер вісім. Сироїжка блювотна. На вигляд вона схожа на їстівні сироїжки болотну або поплавуху і сироїжку їстівну, а ще чимось на сироїжку буріючу. Схожі вони тим, що шапочка в усіх перечислених близька до червоного кольору, але вміст неприємних токсинів є в найбільшій кількості тільки в сироїжки блювотній. Вона не отруйна, але її вживання може викликати блювоту і діарею. Тим більше її треба довго виварювати, щоб зникла гіркота близька до жовчного гриба і плюс гострота, як від перцю. А розрізнити їстівні і неїстівні сироїжки можна по кольору. Грибні посібники кажуть, що сироїжка блювотна має ярко-червону шапочку і білу ніжку і ребра. А інші їстівні сироїжки мають кольори розові і близькі до розового і фіолетового. Та головне відрізнення від їстівних у блювотної або ще пекучої сироїжки саме в неприємному пекучому смаку. Її гіркота неприємна і залишається на губах більше хвилини. Словом, так собі гриб, цінніші по смаковим характеристикам сироїжки жовта та зелена. Але жовті і зелені мають ядовитих двойників набагато вищої категорії. Про це в наступному випуску «Смертельно ядовиті гриби». Номер сім. Опеньок сірчано-жовтий. Опеньок сірчано-жовтий дійсно відповідає по кольору своїй назві. І для досвідченого грибника цей гриб не має ніякої привабливості, так як він дійсно сірчано-жовтий, ярко-жовтий із добавкою зелених тонів. Цей гриб уже сигналізує про те, що він ядовитий, і його яду вистачає для того, щоб навіть після відварювання у людини з'явилася тошнота, блювота, діарея і на протязі більше, ніж суток. Відрізнить в першу чергу від їстівних опеньків її можна по тому, що у цього гриба немає юбочки. Номер шість. Ентолома ядовита. Ентолома ядовита – це практично весняний або літній гриб. Але він двойник ентоломи садової, або їх ще називають підвишнями. Хоч ентолома ядовита і росте більш у листяних лісах, у дубових, грабових, а ентолома садова росте у кісточкових під плодовими деревами. Але ризик все одно є, так як вони наскільки схожі, що навіть досвідчений грибник зачасту може помилитися. Саме головне відрізнення від цього вже середньоядовитого гриба – це те, що ентолома садова, тобто їстівний гриб, не росте у листяних лісах. І в принципі все. Чим поганий цей гриб? При отруєнні ним уже буквально через годину-дві починаються, казалось би, банальні, але неприємні симптоми. Блювота, тошнота, запаморочення і діарея.
Номер п'ять. Рядовка ялинкова. Рядовка ялинкова – це худий двійник рядовки зеленої або всіми нами любимої зеленушки. Її яд по дії близький із рядовкою ядовитою, до якої ми ще дойдемо. А з зеленушкою має дві відмінності. Перша – худіша і менша трохи за зеленушку. Друге – зустрічається в ялинкових лісах, тоді як зеленушка в соснових.
Но это не точно.
До речі, і сама зеленушка теж не свята, так як давно у неї виявили яд, який накоплюється в м'язових тканинах. І якщо їсти її багато, то токсини цього гриба руйнують м'язові клітини. Це не смертельно, але і неприємно. Номер чотири. Рядовка крапчата. Ця рядовка небезпечна в першу чергу для тих, хто збирає рядовки тополеві. Схожість її і мене самого не раз збивала з пантелику разів так багато. Головне відрізнення рядовки крапчатої і рядовки тополевої – це рядовка тополева росте під тополями і осинами відповідно, а крапчата – у хвойному лісі. Чисто зовні вони дуже схожі, тільки якщо придивлятися, то на молодих крапчатих рядовках є маленькі крапочки на шапці. Ядовитість її відзначають як слабку, але вважається, що навіть після довгого виварювання її яд залишається в плодових тілах і може визивати блювоту. Номер три. Рядовка ядовита. Рядовка ядовита хоч і не має їстівних близнюків прямих, і має дві особливості. Перша – рідко зустрічається, і друге – має сірі чешуйки на шляпки. Ці гриби я зустрічав і, чесно кажучи, я не знаю по якій причині. Спочатку я думав, що це якийсь груздь. Яд рядовки ядовитої має трохи вищий клас, ніж у рядовки ялинкової, і завдає більшої шкоди організму. Смертельні випадки не зафіксовані, але промивання шлунка буде забезпечено. Бо тривала дія яду через діарею може спричинити обезводнення організму. Яд діє вже через півтори-дві години. Їстівні схожі гриби – це рядовка земляна і рядовка штрихувата. Номер два. Свинушка тонка. Свинушка тонка – гриб із дуже суперечливою репутацією. Одні його збирають все життя і не бояться, а інші його бояться не менше, ніж мухоморів. Вважається, що цей гриб ядовитий, бо містить антиген лектин. Він не відварюється в гарячій воді, і в результаті цей лектин включається в мембрани наших еритроцитів. Тоді стимулює автоімунне пожирання рідних кліток організма під видом чужорідних. Перша зафіксована смерть від свинушки тонкої була у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, Німецький міколог Юліус Шефір, і він помер за сімнадцять днів від гострої ниркової недостатності. Симптоми були блювота, діарея і гарячка. Погано ще те, що хоч цей гриб і поражає лише один відсоток людей до смертельного ісходу, але проявитися автоімунна хвороба може навіть через роки. Проти отрути на даний момент не існує. І номер один у списку моїх слабоядовитих грибів стає легендарний червоний мухомор. Чому червоний мухомор? Адже він вважається ядовитим. Вся справа в тому, що в ньому діючі речовини – це мускарин, мусцинол і іботенова кислота, вони знаходяться в наскільки малих дозах, що для того, щоб убити людину, вважається, треба з'їсти не менше двох кілограмів свіжих грибів. Але тим не менше, навіть від одної шляпки мухомора у людей виникає сонливість, запаморочення, тошнота, галюцинації, пониження кров'яного тиску. У моєму списку червоний мухомор через те, що без краплинок зверху, які можуть змитися під дощем, цей мухомор може бути схожим на сироїжку червону. І да, хоч цей гриб використовують і в медицині, і в косметології, і його яди в принципі добре вивчені, але тим не менше залишається ризик того, що люди й досі ним травляться. Вважається, що гриб, відварений по п'ятнадцять хвилин два рази зі зливанням води, втрачає свої ядовиті властивості і його можна їсти. Але ще існує один факт, вважається, що кожен десятитисячний має більш сильне сприйняття до ядів червоного мухомору. І на нього вони впливають набагато сильніше. І погано відварена шапка мухомора може стати для цієї людини теж доволі неприємною їжею. Отака була моя десятка слабо ядовитих грибів. Надалі я підготовлюю випуск про дуже ядовиті гриби наших лісів. І попередження. Якщо, не дай Бог, так вийшло, що ви отруїлися якимось грибом, вам треба зробити перше – визвати медичну допомогу, друге – визивати блювоту, третє – пить багато води і четверте – бажано показати медпрацівнику, які гриби ви їли. І да, може показатися, що автор, тобто я, нагнав жаху на грибників, щоб ви менше збирали гриби, та це не так. Я свій кошик два грибів завжди візьму. А де ви ще узнаєте інформацію про ядовитих двійників, звичних нам грибів, я не знаю. Справа в тому, що для того, щоб зібрати інформацію для цього випуску, мені треба було чотири-п'ять років практики і довгих посиденьок на грибних форумах і сайтах. Тому якщо десь моя інформація трохи не відповідає дійсності, трохи зовсім, то для вас прохання пишіть в коментарях. А кому інформація стала пізнавальною, заходьте в гості частіше і підписуйтесь на канал. Всім хорошого грибного сезону і бережіть себе і природу.